Ну що, приготуємо смачну вечерю. Нарізаємо сосиски. Розігріли сковорідку, кинули кусок масла, викидаємо сосиски різані. Викидаємо відварені макарони. Перемішуємо хвилин п'ять, щоб вони трошечки підсмажились. І натираємо сир. Так, який ж то мені взяти? Ну, сьогодні я візьму білий. З пробіотиком. До речі, це сири від Херсонського маслозавода. Хто хоче скуштувати, спробувати, який він смачний, посилання на магазин я оставила під відео. І натираємо так гарненько, щоб була смачна страва. Ох, як повечеряємо сьогодні. За вуха не відтягнеш. І посипаємо сиром. Гарненько. І перемішуємо. І що за макарони без пармезана? Дивіться, як тягнеться сир. М-м-м. Готуємо і смакуємо.